Коли краще текстову інформацію представити у вигляді схеми або діаграми, графіка або таблиці, карти або плану? Кому краще представити план виготовлення годівнички для птахів або регіональної вишиванки на карті України, або запрошення у вигляді таблиці? Що означають поняття схеми, діаграми, карти, графіки, таблиці? Як можна графічно подати інформацію про пори року, куточок природи, іменники в класі, формати графічних файлів, редакторів, комп'ютерну графіку? У цьому нам допоможе інфографіка. А що ж це таке? Інформаційна графіка або інфографіка – це графічне, візуальне подання інформації, даних або знань, призначених для швидкого та чіткого відображення комплексної інформації. Вона може покращити сприйняття інформації, використовуючи графічні матеріали для того, щоб підвищити можливості зорової системи людини бачити моделі і тенденції. Процес створення інфографіки можна розглядати як візуалізацію даних, створення інформаційних схем та моделей, подання інформації. А що ж означає поняття схема? Схема – це спрощене зображення, викладення чогось у загальних основних рисах. Наприклад, пори року можна представити у вигляді ось такої різнокольорової схеми, тобто секторної діаграми. Колом представлено цілий календарний рік, який має дванадцять місяців. Це ще коло відображає чотири пори року, тобто зиму, весну, літо і осінь. Тому його графічно розділили на чотири різнокольорові сектори, а кожен сектор, тобто кожна пора року, має три місяці та має своє секторне забарвлення зі зображенням дерев цілого календарного року. А що ж означає поняття діаграма? Діаграма – це графічне зображення, що наочно у вигляді певних геометричних фігур показує співвідношення між різними величинами, які порівнюються, тобто найвідомішими їх видами є секторна і стовпчаста діаграми. Наприклад, кількість іменників, які учні в класі підібрали до кожної пори року, можна зобразити у вигляді секторної або стовпчастої діаграми. А що ж означає поняття графіка? Графіка – це наочне зображення кількісної залежності різних явищ або процесів. Наприклад, у середовищі графічного редактора можна також схематично представити пору року за допомогою геометричних фігур або інших зображень, які графічно за допомогою малюнка подають інформацію за цілий рік. Можна намалювати куточок природи або візуально представити інформацію про формати графічних файлів, про графічні редактори та їх призначення, про комп'ютерну графіку і так далі.
А що означає поняття карта? Карта – це зменшене зображення місцевості або бланк з переліком яких-небудь відомостей. Наприклад, у вигляді карти можна зобразити вишивану Україну або поставити позначки, тобто мітки із заповідниками на карті України і так далі. А що ж означає поняття план? План – це розміщення об'єктів на зображенні або програма роботи. Підкріпленням цього поняття може бути план виготовлення годівнички для птахів, або план розміщення кімнат у будинку, або розміщення меблів у кімнаті. А що ж означає поняття таблиця? Таблиця – це перелік або зведена статистична інформація, розміщена у рядках і стовпчиках. Наприклад, табличне зображення розкладу уроків у восьмому класі, або запрошення на відпочинок з інформацією, представленою у вигляді таблиці тощо. А тепер, будь ласка, виконайте завдання самостійно. Перше. Скласти розклад уроків на тиждень у вашому класі у вигляді таблиці. Друге. Представити у вигляді стовпчастої і секторної діаграм дієслова до кожної пори року. Третє. Зобразити куточок природи у графічному редакторі. І четверте. Скласти план дій досліджень кожної пори року. Бажаю успіхів!